Друзі, рада вітати вас на своєму YouTube каналі «Психолог Онлайн». Мене звати Ксенія Регусевич і я практичний психолог. Давайте сьогодні поговоримо, що таке є тривога, тривожні стани, страх, як з цим боротися і як виходити з цих панічних атак і тривожних станів. І так, переживання та тривога – це природна схильність, яка властива усім людям. А отже, переживати є абсолютно нормальним для усіх нас. Навіть важко уявити собі, як би виживали первісні люди у дикій природі поруч з небезпечними звірями, без такої рятівної для них тривожної реакції втікати чи нападати. Адже наша тривога – це еволюційний подарунок для нас, але часом ми цей, цей подарунок може повернутися проти нас. Чому так? Чому саме цей еволюційний механізм тривоги так часто повертається проти нас і ми маємо надмірні переживання у душі? Насправді тому, що люди мають здатність до символічного мислення, а отже ми вміємо мислити також про неіснуючі небезпеки. Саме тому нам усім зараз важливо вчитись того, щоб наша тривога не псувала якість нашого життя. Коли тривога може бути насправді корисною? У психології існує поняття корисних і некорисних тривог, переживань, які нам важливо вміти розділяти між собою. Припустимо, якщо ми говоримо про корисні переживання, ми розуміємо, що вони мають бути реалістичними і пов'язані з реальною проблемою, містити реалістичну оцінку можливих наслідків, мають бути пов'язані з активною позицією людини і вести до подальшого плану дій, бути контрольованими та скінченними у часі, не заважати нам жити тут і тепер. В той час, коли некорисні переживання є абсолютно нереалістичними, завдяки високому рівню тривоги змушують нас будувати катастрофічний прогноз, не ведуть до плану дій і залишаються у формі сценарію, неконтрольовані у часі і не дозволяють жити людині тут і тепер. Тобто, якщо людина, ставлячи собі запитання, чи реально є проблема і чи можу я щось зробити для її вирішення, дає відповідь собі «так», ми розуміємо, що це корисне переживання, яке стосується реальної ситуації, яку треба розв'язати. Некорисні переживання та страхи варто вчитися відпускати.
і перекладати свою увагу на щось корисне, корисну діяльність чи думку. Чи можливо позбутись надмірного страху? Подолання надмірних страхів чи та тривоги включає у себе роботу над усвідомленням власного страху і покрокову зустріч із ним, ситуацією чи об'єктом, яким, якого ми боїмося. Найскладнішим етапом лікування свого, свого страху є так звана експозиція. Її ціль – перевірити наші тривожні думки та очікування. Це етап, коли ми маємо подивитися в очі нашому страху. Сучасні протоколи при роботі з тривожними розладами рекомендують когнітивно-поведінкову терапію К Т П, плюс антидепресанти при потребі. І, власне, в психотерапевтичній практиці когнітивно-поведінкової терапії кожен вид тривожного розладу, який, між іншим, складає найпоширенішу групу психічних розладів, такі як прості фобії, соціальні фобії, посттравматичний стресовий розлад, агорафобія, має свій протокол роботи. А це означає, що загальної інструкції щодо подолання тривоги не існує. Але я спробую запропонувати вам важливі поради психолога про те, як побороти свій страх, які є доречними при самостійній роботі з тривогою. Як самостійно подолати тривогу та страхи? Важливо навчитися аналізувати наші тривожні думки та припущення. Адже тривога заставляє нас мати упереджені думки, серед яких ви помітите такі: переоцінка ймовірності того, що трапиться щось погане, переоцінка серйозності події, недооцінення власних можливостей побороти страх. Важливо навчитися аналізувати свої неефективні стратегії подолання тривоги. Наприклад, якщо ви боїтеся собак, ви можете завжди уникати розмови про них. Але таким чином ви ніколи не перевірите своїх страхів, і ви не зможете дізнатися, що при розмові про собаку тривога з'являється, але зовсім скоро вона може спасти. Уникнення веде до того, що ми не здобудемо впевненості, щоб зустрітися з нашим страхом. Важливо навчитися аналізувати свої тривожні думки та припущення. Цей етап включає низку запитань щодо наших думок і переконань, і, звичайно, пошуку відповіді. Наприклад, доречним питанням може бути, які є докази за і проти моїх переконань. Питання, які є ризики, що собака завдасть мені шкоди, скільки людей в цій країні страждає від укусів собак, чи я не плутаю відчуття і факти, чи я не переоцінюю серйозність того, що станеться щось погане, на який ризик я можу наважитися, щоб побороти страх. Це Основне, щоб ми його перебороли, нам треба зустрітися частково з цим страхом. На який ризик я можу наважитись, щоб побороти страх? Чи я недооцінюю свою здатність впоратись з цим страхом? Важливо навчитися робити експерименти для перевірки своїх тривожних припущень, що передбачає зустрічі з власним страхом. І на цьому етапі важливо пам'ятати, що тривога – це наше відчуття, яке не може заподіяти нам шкоди. Важливими кроками є складення плану проведення експерименту, запис своїх власних тривожних припущень, зустріч зі страхом. Головне не втікати і не застосовувати захисної поведінки. Наприклад, при зустрічі з собакою молитися Богові. Такий копінг може сформувати думку, що лише завдяки молитві до Бога собака не завдала мені шкоди. Але це, ймовірно, залежить в більшості від типу собаки. Так, агресивна вона, і чи вам повезло, чи не, не агресивна, що вам просто повезло, що вона вас не вчепила в даний момент. Так? Приступаємо далі. Симптоми надмірної тривоги. Тривогу можна віднести до тривожного розладу, коли є неадекватна оцінка небезпеки та помилковість реакції тривоги. Ціна, яку платить людина за відчуття безпеки, не відповідає ступеню ризику, і сама тривога псує якість життя людини. Дезадаптивна поведінка щодо нейтралізації небезпеки у відповідь. Постійна тривожність, коли вже потрібне лікування. Над питанням лікування своєї тривоги варто замислитись чітко, спостерігається певна циклічність процесу тривоги. А це має місце тоді, коли є помилкове сприйняття ситуації як небезпечної, яке за собою веде реакцію тривоги, що формує поведінку уникнення та заходи безпеки. І в результаті ми отримуємо відсутність можливості відкоригувати сприйняття ситуації як небезпечної. Дієвий спосіб переконатися, що ми більше не уникаємо своєї тривоги, полягає в тому, щоб перетворити контакт із нею на частину нашого життя. Наприклад, для тих, хто боїться собак, корисно було б завести домашнього друга песика, а значить навчитися кидати своїм страхам виклик. Якщо ж з надмірною тривогою чи страхами самостійно впоратись все ж таки не вдається, то найкраще не запускати проблему, роками потираючи від постійного страху та тривоги, звернутися до ка те пе-терапевта, який допоможе вам впоратися буквально за декілька місяців. І так, ми розглянули, як нам боротися з тривогою, як, які є Можливі етапи, щоб нам уникнути страхів, відкинути думки про тривожність. На цьому у мене все. Кому було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.